Сучасний світ дивує технологіями: електронні книги, планшети, телефони. Але уявіть лише, цього усього б не було, якщо б людство не винайшло папір. Про історію цього чудесного винаходу сьогодні розповім вам я, Захар Чижмар. На чому лише не писали колись люди? На глиняних плитках, телячих шкурах, які називалися пергаментом, та листках папірусу. Як ви думаєте, чому усі ці види паперу не залишилися дотепер? Та тому, що це страшенно дорого. Для того, щоб написати одну книгу на пергаменті, довелося вбити величезне стадо корів заради їхньої шкури. Вас, напевне, не дивують наліпки, зроблені в Китаї, на техніці чи на одязі, але як це не смішно, папір – це також цілковито китайський продукт. Якби не цей нуль у другому столітті, то європейці навряд чи до такого здогадались. Спершу китайці написали на бамбуці, потім на шовку, але всі ці матеріали були надто дорогі. Тоді Цай Лунь вирішив подрібнити кору дерева, змішати з водою та рівномірно нанести цю суміш на камінь, щоб висохла. Ось яким чином з'явився перший листок паперу. В Китаї також винайшли туалетний папір, папір для виготовлення грошей, а європейці зможуть похвалитися папером, який не старіє. Ось такий чудо-винахід недавно придумали італійці. Якби іспанці в одній із своїх воєн не захопили в полон трьох китайських майстрів з виготовлення паперу, то навряд чи мали б ми зараз стільки зошитів та книг. А раз уже вивідали їхні секрети, то почали й собі робити папір та відкривати друкарні. Папір роблять не тільки для того, щоб було де писати домашнє завдання. З нього роблять коробки, оригамі, а також це основа для виготовлення картин. Думаю, можна придумати ще безліч речей, які можна зробити з паперу, варто лише захотіти. А ось ще декілька цікавих фактів про папір. Виявляється, що для виготовлення однієї тонни паперу потрібно приблизно сімнадцять дерев, а з однієї тонни паперу можна зробити близько тридцяти тисяч звичайних учнівських зошитів. Саме стільки першокласників пішло до школи цього року у Львові. Повірте, це не так же й мало. Ну що ж, юні писаки, бережіть свої зошити від помилок та не втомлюйтесь пізнавати світ. Він цікавий не тільки своєю історією, та й винаходами. З вами був Захар Чижмар, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!